Я прийняв рішення допомогти Україну, тому що у мене саме краще время учебне осталось в Україні і люблю Україну. Как по українській мові кохаю. Українці большинство людей, добра душа, людей вірні.
Ми на П З В П, хлопці всі теж класні, і інструктори теж класні. Мы не чувствуем себя как коллеги, а тут коллеги, то есть хлопці, партнерами, свой старшина навчає, ну, типа как коллеги. Це мені дуже очень приємно.
Хлопці всі дружать со мною, все уважают. И самое главное, что там мне навчает. Навчали в Амбера, навчали в півішники. Що ви їх знаєте, що все мені навчали, це багато велике дякую. І э, за этого я чувствую себя тут не чужой.
На П З В П це навчальне. Це всі ми знаємо, що це, це, це не настояще. А коли на позиції, самі з руками висіли бомбу, надо одевать детонату. Це все я знаю, що це настояще, це вже не П З В П. По психологічно, <laughs> да, це тяжко. А на позиції треба очень внимательно. Дуже стріляли, да. Ну, я ж просувались наші хлопці, все нормально. Процесс идет по четко.
Тут не касається, що я хочу, не хочу, це касається, коли війна требує. Потому що це шлях. Шлях до перемоги, шлях перемоги України, це теж шлях моєї перемоги.